Продовжимо розмову про ситуацію на ринку праці з начальником відділу рекрутингу обласного центру зайнятості Світланою Мельник. Багато чоловіків зараз на фронті. Ось як ринок праці на це відреагував? Бо не всі, я розумію, не всі жінки можуть там за фахом замінити чоловіків. Де найбільш не вистачає чоловіків зараз?
Ну, я хочу сказати, що якщо порівнювати з початком війни, то ринок праці потроху оговтується. Тому що спочатку був дуже великий спад у вакансіях, було багато шукачів роботи, не було вакансій. Зараз ситуація вирівнюється, кількість вакансій зростає, але водночас спостерігається ще така ситуація, що дуже багато вакансій, які потребують робочих чоловічих рук. Хоча в наших вакансіях заборонено виставляти будь-які вимоги щодо статі, віку, але Гендерна рівність абсолютно, і І вона в центр зайнятості забороняється робити, але все-таки традиційно є ряд вакансій, на яких працювали чоловіки.
Тобто гендерна рівність. Ну, все ж таки.
Так?
Ну, фізичне навантаження це, по-перше, до чоловіків, я так розумію.
Фізично. Безумовно.
Трактористи це також більше чоловіків.
Трактористи, Водії, електрогазозварники, електрослюсарі. Ці вакансії зараз в топі і, на жаль, замінити жінки не можуть в силу того, що традиційно вони не йшли навчатися на ці спеціальності. І перенавчання потребує якогось часу при бажанні жінки отримати таку професію.
А є все ж таки якісь випадки, коли жінка обирала і саме зараз йшла на чоловічу професію?
Так, є дуже яскравий приклад, коли на одне із великих транспортних підприємств Одеси, яке займається такими вантажними перевезеннями дальнього дальнобійного, так, прийшла працювати жінка.
Дальнобійники, так. Цікаво.
І вони її прийняли і буде працювати.
Ну, скажіть, будь ласка, але зараз, знаєте, повертаються чоловіки з фронту, це вже ветерани, ну, по більшості це мова йде все ж таки про інвалідів, бо це хто у когось поранення, у когось кінцівки не вистачає вже. Чи готовий ринок праці приймати їх? Я розумію, що, ну, скоріш за все, велике ж таке фізичне навантаження їм не можна, але все ж таки, які є вакансії для них?
Вакансії, окремо вакансії.
Ні, я розумію, що не буде там, приймаємо Тільки ветеранів, але загально.
не буде. Ну, хоча, ви знаєте, в нас є один роботодавець, який ми переглядали вакансії, і він висловив побажання взяти ветерана і навіть без кінцівки згоден обладнати для нього робоче місце. Ті люди, які повертаються з війни, вони потребують реабілітації і вже тільки після цього повернення до трудового життя. У нас передбачені багато програм Навчання, перенавчання учасники бойових дій можуть отримати одну із спеціальностей в нашому учбовому центрі, навіть не будучи безробітним.
Угу.
Таким особам ну, служба зайнятості оплачує навчання, проїзд і навіть проживання. Люба із професій, які ліцензовані в нашому навчальному закладі, там понад 33 професії, вони можуть обрати цю професію і пройти перенавчання.
Тобто це безкоштовно, це державні програми.
Безкоштовно. Так, за державну програму. І для цього їм навіть необхідно бути безробітним, тому що навчання в учбовому центрі безкоштовне для безробітних осіб, але для учасників бойових дій є окремий порядок, який це регламентує, і людина в будь-якому куточку України може звернутися, вибрати навчальний заклад, не тільки одеський, а їх кілька по Україні, і пройти там навчання.
Ага, тобто мова йде про вищі, навіть не перекваліфікації, центри
Ні, це робітничі, в наших в учбових центрах це робітничі переважно професії.
робітничі професії.
Так.
І багато ветеранів є вже скористалися такою можливістю, ну, приблизно це
Професії. В Одеській області близько 14.
Поки 14.
Так, поки що 14.
А щодо відкриття власного бізнесу, бо я знаю, що існують державні програми підтримки, ось як це відбувається?
Так, з 22-го року започатковано урядовий проєкт «Є робота», відповідно до якого любий громадянин України може взяти грант на розвиток, на започаткування або розвиток бізнесу, якщо вже є започаткована, є якась справа.
Так.
І в тому числі цей грант обмежується 250 тисячами гривень за умови створення двох робочих місць.
Угу.
Але якщо мова йде про ветеранів, то для них або членів їх сімей розмір допомоги дещо більший, до 1 мільйона. І в Одеській області цією програмою скористалося вже 6 учасників бойових дій.
А цікаво, які саме це бізнеси, яке саме це підприємство, це пекарні, я не знаю, чи якісь майстерні, про що йде мова, просто цікаво.
Це кофейні відкриті, і один дуже цікавий бізнес взяла дружина, саме дружина учасника бойових дій.
Ага, кафе.
Вони відкрили невеличке поліграфічне підприємство і дуже успішно працюють.
Угу. Ну, цікаво. Ну, треба, тобто треба мати ідею, бізнес-проєкт, і можна, і бажання.
Безумовно. І бажання. І бажання.
Ну, це насамперед. Знаєте, можливості є, але багато хто не знає, як можливо їми скористатися. Щодо простих громадян, не маючих відношення до ветеранів, чи є можливість зараз знайти роботу? Які професії в топі? От що найбільш потребує ринок праці в Одесі і в регіоні?
Служба зайнятості надає широкий спектр всім шукачам роботи, в тому числі і підбір роботи. Скористатися цією послугою можна буде, навіть не будучи безробітним. Тобто Любий громадянин України Одеської області може звернутися до центру зайнятості за підбором роботи. Робота є, робота різна і роботи багато. Щоденно база даних Одеського обласного центру зайнятості налічує близько 3000 вакансій, з них півтори, половина – це по Одеському району. Крім того, є єдиний портал вакансій, який створений за ініціативи Державного центру зайнятості, куди інтегруються вакансії з усіх пошукових сайтів: Робота.UA, Підбір.UA, Work.ua. І по Одеській області, там трошки більша інформація, кількість вакансій на сьогодні складала 14 тисяч.
Угу. Ну, це по області чи по місту?
Це Це по Одеській області, 14 тисяч вакансій. Якщо брати по кількості безробітних, які перебувають на обліку, то в нас зараз на одну вакансію припадає два шукача роботи.
Про які саме вакансії, про які спеціалізації, професії йде мова? Кого більш за все шукають?
Ну, зараз затребування, якщо взяти по категоріях, то зараз найбільш затребувані робітничі професії, їх 60% майже серед цих вакансій, з цієї кількості вакансій.
Ну, наприклад, слюсарі, я не знаю, там коваль, там.
Слюсарі різноманітних спеціалізацій, слюсар-електротехнік, водії, дуже багато водіїв.
Водіїв, ага, потрібно. Чоловічі професії.
Так, підсобні робітники, слюсарі-ремонтники, кухарі. Дуже багато вакансій в сфері торгівлі і в сфері громадського харчування.
Тобто продавці, офіціанти?
Продавці, офіціанти, багато вакансій.
Кухарів.
І ярмарка вакансій, яка відбулася 14 березня, це підтвердила. У нас в першому ряду сиділи торгові мережі, і дуже багато до них було звернень, у них багато вакансій. І хочу ще зазначити, що вже впродовж 2 років в топі вакансій тримаються лікарі і середній медичний персонал. Понад 200 вакансій по Одеській області з достатньо високою заробітною платою.
Ну, це також зрозуміло, бо частина лікарів зараз на фронті, також рятує життя. А, до речі, скажіть, будь ласка, а от цікаво, як на ринок праці, як на ринку праці позначилося від'їзд багатьох фахівців за кордон, бо майже 6 мільйонів українців там, от що ви спостерігаєте в Одеському регіоні?
Це також відчувається. За підрахунками Федерації роботодавців, Україна за рахунок цих, що виїхали, втратила близько 30% свого трудового потенціалу.
На жаль.
І якщо подивитися на ну, така умовна картинка безробітного, то зараз це він носить, це жіноче обличчя має ця картинка, і змінився освітній рівень. Так, у нас трошки збільшилася кількість осіб з середньою освітою, хоча до війни 40% це була вища освіта. На сьогоднішній день 30%.
Тобто знижується рівень фаховості, скажімо так, спеціалістів.
Фаховості, Ну, це теж, мені здається, має своє пояснення, тому що виїхали переважно молоді жінки з дітьми, які отримали вищу освіту, які працювали тут.
На жаль. Ну, Так, ну маємо дійсно такі, знаєте, не дуже оптимістичні тенденції. До речі, скажіть, будь ласка, щодо тих, хто поїхав, багато хто з молоді поїхав, але багато хто і залишився. Чи є можливість зараз знайти роботу для молодих спеціалістів? Чи є для них якісь пільги, можливо, чи взагалі чи є потреба у бізнеса, у ну, підприємств саме в таких спеціалістах, якщо мова йде не тільки про такі робочі спеціальності? Ну, до речі, потрібні, не знаю, там педагоги, юристи, ну, хто там ще, менеджери зараз, там, як було раніше.
Я, переглядаючи вакансії, звернула увагу саме про юристів. Потреба в юристах наразі складає 31, це багато достатньо для Одеси. І в багатьох написано, що вони згідні взяти без досвіду роботи, згідні навчати. Це стосується інших спеціальностей. Роботодавці згідні брати молодь, працює така практика наставництва і згідні навчати на робочому місці безпосередньо.
Це щодо юристів.
Це щодо юристів. Молодь, на жаль, не дуже охоче йде на ті вакансії, які в центру зайнятості, тому що ми вже говорили про це, що робочі посади. Але є передбачено певна фінансова допомога роботодавцям, які приймають в тому числі молодь на перше робоче місце, які беруть внутрішньо переміщених осіб. Держава подбала про це і є певні компенсаційні програми, відповідно до яких роботодавець за умови прийняття внутрішньо переміщеної особи отримує або компенсацію ЄСВ впродовж 3 місяців, або отримує компенсацію всієї заробітної плати.
Угу. Тобто залучають, скажімо так, для молодих спеціалістів.
Залучають, так.
А на ВПО це також розповсюджується, тобто для роботодавця ці пільги чи ні?
Це якщо роботодавець приймає внутрішньо переміщену особу, він отримує компенсацію заробітної плати. Ну а внутрішньо переміщена особа отримує роботу.
Ну так, це добре. А до речі, знаєте, ми все постійно говоримо про вакансії, а щодо зарплатні? Бо я розумію, що багато людей не хочуть йти працювати за гроші, бо який рівень зарплат пропонується зараз?
В вакансіях, які подаються до служби зайнятості, традиційно рівень заробітної плати був дещо нижчий, тому що звертаються в основному комунальні підприємства, державні. І якщо середня заробітна плата по Одеській області складає десь 18-19 тисяч, то в вакансіях, які в центрі зайнятості, вона склала 11 тисяч. Але є приклади, є випадки, коли ну, не випадки, а це система, коли дуже досить висока заробітна плата. Допустимо, по лікарям у нас середня заробітна плата складає 18-19 тисяч.
Ну, для лікаря не дуже багато, але все ж таки. А ось, ну, а по іншим галузям, бо не тільки ж в лікарні,
Транспортна галузь також пропонує заробітну плату. Є пропозиції водіїв заробітною платою 25-30.
В торгівлі також зустрічаються високі зарплати. Адміністрація морських портів пропонує, ну, достойні заробітні плати на рівні 25-30 тисяч.
Доволі високі, да? Ну,
Банківська сфера також високі заробітні плати.
тобто, хто хоче, може, в принципі, щось для себе підібрати.
Безумовно, Дуже гарний слоган завжди був у служби зайнятості, що робота існує для того, хто її хоче.
Ну що ж, знаєте, мені здається, що ті, хто хоче знайти, він до вас потрапить. Але скажіть, будь ласка, на останнє, все ж таки, які документи треба приносити з собою, ну, щоб людина не ходила декілька разів, щоб її не відправляли. Якщо людина має намір знайти роботу, що їй потрібно зробити? Вона до вас прийти чи як?
Якщо людина має намір знайти роботу, вона просто звертається до центру зайнятості і може навіть без документів. Він приходить і знайомиться з переліком вакансій. Це мова, мабуть, йде про статус безробітного.
Угу. Ні, якщо у людини, можливо, є якась робота, але вона його не влаштовує. Чи молодий спеціаліст?
Можна звернутися до центру зайнятості. У нас у кожного центру зайнятості є свої телеграм-канали. Можна підписатися на нього, там також публікуються вакансії.
Ага.
Можна скористатися єдиним порталом вакансій, і буквально кілька кліків, і можна вибрати собі вакансію, яка підходить. Просто в інтернеті набирається єдиний портал вакансій. Є можливість фільтрування по області і навіть по ОТГ з бажаною професією і з бажаною заробітною платою. Він дуже швидко працює, дуже мобільний. Будь ласка, я закликаю всіх жителів Одеської області скористатися цією можливістю.
Скористатися саме цими порталами.
Так.
Ну, дуже дякую, що завітали до нас в студію за ваші поради. Мені здається, вони були дуже влучні для тих, хто справді шукає роботу. До нових зустрічей.